Дуже дякую. Дякую і керівництву інституту, і всім присутнім за можливість виголосити свій, свою доповідь. Тема її «Микола Хвильовий у спогадах Олекси Варавви». Ну, якщо перший не, не потребує представлення, то коротко почну з представлення Олекси Петровича Варавви, який народився тридцятого березня тисяча вісімсот дев'яносто другого року в місті Каневі, багатодітній міщанській, дуже незаможній родині, яка і власного ґрунту то не мала, дев'ять дітей. Відомий його брат Григорій Старший, який е, е, з молоду був активним членом РУП, е, особисто подорожував і був героєм одного з оповідань Володимира Винниченка, теж поет, письменник, розстріляний в тридцять сьомому році в Черкасах за звинуваченням шпигунської діяльності на користь Польщі. Взагалі, брати Варави – це уже, ну, певний сегмент досліджень, який відбувається в основному на краєзнавчому рівні. Я хотів би винести його дещо ширше, і серія публікацій з цього приводу у мене передбачена. Хотів би сказати, що Олекса Варава, можливо, в другому ешелоні от того червоного або голодного ренесансу двадцятих, тридцятих років, який пізніше назвуть розстріляним. І е, коротко так е, про нього, але він надзвичайно багато е, залишив сліду, був і перекладачем, і автором першого е, ну, такого великого твору про Першу світову війну «Записки полоненого», який пізніше був заборонений, і е, був головним е, редактором і Одеської кінофабрики, і головним редактором у Києві «Нової громади», е, літературної частини завідував Укр... е, Українфільмом уже в, у Харкові, е, жив в будинку слова, про це ще трошки нижче, і це е, робить дуже цікавим його его-документи, і тут трошечки про джерельну базу. Справа в тому, що Варавву, як його дуже цікаво і правильно назвав один з діаспорійних вчених, він один з небагатьох тих, хто зміг вирватися і не був засуджений, вирватися із Радянського Союзу. Він емігрував в сорок третьому році, спочатку в Німеччині, і саме там напише спогади про Миколу Хвильового, а потім в США, в Баффало, де в шістдесят сьомому році помер, буде дуже активним у е, житті діяльності е, української діаспори. Хочу сказати, що Він для того, щоб убезпечити, і це теж, ну, цікаво відмітити, для того, щоб убезпечити рідних, які залишились, велика рідня, яка залишилась в Україні, і щоб не нашкодити іншим, він при еміграції відразу змінив і собі, і двом синам з дружиною, змінив прізвище на Воронин. І це відображено в його і его-документах. Тепер стосовно самих джерел. Самі спогади, які, на жаль, так повністю не були опубліковані, вони частково публікувались і в діаспорі, в збірнику відомо «Безсмертні» про неокласиків, і в інших, ну і в Україні вже в часи незалежності в дев'яносто третьому році в хроніці виходили, але вони дещо скорочені. Йдеться про, про життя, час цього українського ренесансу двадцятих років, неповні, зберегли ж їх від, ну, настільки я можу зрозуміти, повний варіант в машинописі, ним зроблений, і потім його сином, і зберігається він, малодоступний, зберігається в Канівському музеї меморіальному братів Варавви, який при школі, при гімназії імені Франка знаходиться. І я послуговуватися буду цим повним варіантом. Ще раз повторюю, що тільки частина публікувалась, він не встиг їх ні дописати, ні повністю видати. Крім того, там же в цьому архіві, ну, цього музею, який, ну, фізично то існує, але функціонувати не функціонує, він містить також укладену сином Олександром Вараввою надзвичайно цікаве джерело, незвичне для нашої біографістики, це матеріали, називаються вони повно так, матеріали кореспонденційної автобіографії Олекси Варавви, складені по багатьом дуже листам сином, повторюю, Олекси Варавви, і які містять, перш за все, цінну інформацію по сорока одному напрямку його роботи, цінну інформацію, в тому числі і до теми мого виступу. Якщо коротко, обмежений в час, я розумію, то в цих спогадах Олекса Варава, до речі, називається в одному із варіантів просто Микола Хвильовий або М. Хвильовий, в іншому «Життя і смерть Миколи Хвильового», більш повному варіанті машинописному, ним надрукованому. Він згадує про три основних як він називає, небуденні, е, небуденні зустрічі з Хвильовим. Е, перша відбулася ще в двадцять третьому році, коли е, у Київ приїжджала гурт е, харківських е, письменників на чолі саме е, з Миколою Григоровичем Хвильовим, і е, він е, описує, як це неординарно, і оцінює дуже неординарно, незвично, як на мене. Хочу сказати, що ці, ще зауважу, що ці спогади є, е, як на мене, надзвичайно цінними, тому що вони писались без примусу і без, ну, цензури. Тобто він не був обмежений, як Смолич чи інші е, мемуаристи в радянському, в радянському просторі. І, правда, обмеження, сам обмеження він сам вказує на них. Він дуже часто е, застосовував такий е, прийом, коли ховав прізвища, імена, посади е, своїх героїв для того, щоб не нашкодити, якщо вони залишились е, в Радянському Союзі або в них родичі там були. Але от перша небуденна зустріч відбувається, коли приїхали літератори, і він її оцінює дуже, як на мене, нетривіально. Він е, дослівно каже таке, е, він оцінює це як намагання вплинути більшовицької партії на літературне середовище. Заганяння молодих творчих сил до однієї кошари, щоб легше і зручніше ним верховодити, виразно позначено на всіх дальших етапах ідеологічного керування літературним процесом на Україні комуністичним політбюром із Москви. Так він оцінює цей приїзд, хоча самі події надзвичайно вплинули на нього і на київське середовище. Він е, описує, як відбувалася ця зустріч у, як він називає, театрі на Фундукліївській, ну, нинішній академічний театр російської драми імені Лесі Українки. І ця зала, е, він називає, перш за все, високошкільна молодь, тобто молодь, е, яка цікавилась літературою. Поряд з ним на сусідніх кріслах сиділи Тодось Осьмачка і Григорій Косинка. Це було, до речі, середовище, і саме він перший у новій громаді, яку редагував, їх е, друкувати почав. Е, ну, це окрема історія і окремий, е, в мене є публікація з цього приводу вийшла київських історичних студій. Але м, хочу сказати, що враження від Миколи Хвильового і самого Варави, і його е, молодих цих е, друзів, колег Тодося Осьмачки, Косинки дуже е, цікаве. Він описує надзвичайно колоритно, він сам письменник, і ці спогади достатньо белетризовані. Е, несподіваний ракурс абсолютно бачення, як на мене.
Йдеться про те, що перших ну, годину майже, майже доповідь відомого критика Коряка, який написав «Мимо», так само, як і новели Копиленка, чи ще когось, як він написав. А от далі виходить Микола Хвильовий в солдатській шинелі із новелою «Я романтика». І він тут дещо несподіваний ракурс оцінки. Звісно, це вже в шкільних програмах, тоді це було абсолютно тільки ну, ну, твір. І він оцінює так. Хвильовий змальовує труйну, задушливу атмосферу чекістських льохів, атмосфера безвиході, створена, здавалось, сатанинською, якоюсь невблаганною апокаліптичною силою. Ну і коли він прочитав, аплодисментів не було, Микола Хвильовий вклонився і пішов. Тільки коли він сховався за кулісами, після цього шквал аплодисментів і змушені були організатори на перерву оголошувати для того, щоб заспокоївся зал, вони вимагали повернення Миколи Хвильового на сцену. А з іншого, згадаю тільки, що Косинка, труснувши кучмою молодого неслухняного волосся, водознавця, оце то колупнув до самого дна. Ну і далі Варава аналізує настільки це відмінно від було російської, російського наративу, російської літератури про ті, але сама тема, згадка навіть самої теми в середині двадцятих багато про що говорить. <clears throat> Друга його нетривіальна зустріч відбулась уже з обставинами, пов'язаними з двадцять четвертим роком, взимку двадцять четвертого року у Харкові. Справа в тому, що його нову громаду, яка була виразно українською, і ми зараз побачимо, чому саме українською періодикою, українським журналом, напевно, одним із небагатьох, його, на нього тиснули і вимагали переїзду до, разом з редакцією до Харкова, ну, очевидно, для більшого контролю. І от він е, поїхав у Харків для того, щоб порадитися з літературним, е, так би мовити, авторитетами літературними, для того, щоб порадитися. І е, він спочатку завітав, дуже колоритний цей опис, завітав до е, селянського будинку імені Блакитного пізніше, де жив Сергій Володимирович Пилипенко, відомий е, очільник плугу. Е, оскільки була дев'ята ранку, він з Києва е, потягом приїхав, то той в золот... ну, золотій оправі окулярах і з дружиною ще лежав у ліжку, і от розмова саме е, так відбувалась. Е, коли він запитав нього поради, він був шокований відповіді Пилипенка, який м, сказав, ну, як передає Варава, до речі, спогади написані близько двадцяти років по тому, тому, звісно, що якісь деталі, звісно, вони можуть бути забуті або суб'єктивні, але він передає так. Що ж робити, яку лінію журналу редакційну вести для того, щоб врятувати його? <clears throat> Пилипенко сказав, що зараз ми переживаємо такий час, на, на всі заставки і всі щілини мусимо підкреслити, що ми українці, що ми відмінна нація, відмінна від нас культура, відмінний життєвий уклад, обряди, звичаї. Але водночас він радить для того, щоб зберегти політичну, ну, як тут пише, лінію, важко сказати, чи саме такий термін вжив Пилипенко, але е, дзвоніть усі дзвони, кричіть на всіх перехрестях, нагадуйте кожного друкованого літеру журналу, розбуджуйте всілякими можливими способами клясову нетерпимість до куркуля. І це начебто має врятувати е, від... Е, порятувати журнал «Нова громада». І ці е, поради ще негативно дуже вплинули на стан моральний, і він хотів ще з кимось порадитись, ну, крім цього колишнього боротьбиста. Е, він е, з радістю почув, що харків'яни, які приймали його, сказали, що з ним хоче познайомитися безпосередньо Микола Хвильовий. І коли їх познайомили, ці знайомі відійшли, вони вдвох ходили цілий вечір по Харкову, так що навіть Варава за, е, запізнився на свій потяг, змушений був в якійсь нічліжки ночувати. Але е, Микола Хвильовий е, викликав Варави е, великі підозри. Е, внаслідок довгих роздумань вирішив будь-що, нехай він і який комуніст, але у нього ж гаряче б'ється справжнє українське серце, поговорити з Хвильовим якнайвідвертіше. І ця відвертість повністю ним у спогадах, звісно, не, не говориться, але все-таки дещо дуже важливе, як на мене, для оцінки подій двадцятих років і в гуманітарному середовищі, та й самого Хвильового дуже цінне є. Вони ходили напівтемними вулицями, тому що погане освітлення було, і е, він замічає, що коли порівня... ну, сходились з якимись із пішоходів, то вони притишували е, голос або взагалі е, старались не говорити. Е, це теж багато про що говорить. Вони прекрасно розуміли, де вони перебувають. Е, взаємна настороженість е, кудись зникла, коли е, Микола Хвильовий запитав про ідеологію журналу, про «Моя віра». І Варава тут відверто, навіть не відчуваючи, як він пише біля себе комуніста, сказав, що <clears throat> ну, буквально таке, трирічна праця в журналі, там, там не появилось не тільки ані рядка, ані навіть ні слова кривого супроти героїв нашого національного визволення Петлюри, Коновальця, Юрка Тютюнника. Ну і так всього національного руху. І це викликало у Хвильового запал такий в очах, і, нахилившись до, до Варави, він з радісним блиском сказав, що все це, ну, він взяв під руку і більше не відпускав його. Ви робите, безперечно, чесно, як і слід кожному з нас, але Чи довго вам пощастить так триматись? Ну, знаючи подальшу долю, йому вдалося триматись. Один раз тільки його викликали на допит, точніше на розмову в ге пе у. Але після цього, згадуючи про Пилипенка, Варавва запитав поради, що ж йому все-таки робити журналом. І Хвильовий порадив не триматись такої лінії, якою Сергій Пилипенко радив, а чесно й далі йти, як, як годиться. З двадцять п'ятого року все-таки переведений був Харків журнал, і сам Варавва там жив у, у знаменитому будинку «Слово», як він написав, через дві стіни від Хвильового, теж на першому поверсі, в тому ж під'їзді. І це е, м, згадує, до речі, Володимир Куліш у своєму спогадах «Слово про будинок Слово», і згадує з добрим таким серцем про те, що Варавва влаштовував, ну тоді вже після багатьох перипетій, після Одеси, де він очолював <clears throat> цю літературну частину, або головним редактором був Одеської кінофабрики, він е, згадує, як той влаштовував для е, літераторів, щоб залучити їх до сценарного процесу, е, будучи завідувачем літературної частини Українфільму, влаштовував закриті покази, в тому числі західних фільмів. Е, ну і третя небуденна ж зустріч, як він пише, була вже з тінню Миколи Григоровича. Я не буду тут згадувати, я в одній з публікацій вже наводив. Е, ну, звісно, що справа формуляр, Юрій Іванович Шаповал розкрив всі деталі, які записані в ній про Миколу Хвильового і обставини останнє, але і він визнає, що м, ті дві записки – це копії, які збереглись у справі. Саме про ці записки е, пише і е, Олекса Варавва, який почув постріл, бачив, як Хвильовий виходив на балкон говорити е, з одним із друзів, але м, потім, коли прибіг, то побачив, е, що той застрелився, і побачив е, ці записки. Він стверджує, що Остап Вишня точно, е, точно одну скопіював і дав йому показувати. Чесно кажучи, те, що він пише в спогадах, збігається по суті своїй з тим, що є в копії е, в архіві, в архіві ес бе у. І м, після цього він описує гнітючу е, атмосферу будинку «Слово». Самі деталі навіть цікаві. Відтоді почались безконечні нічні нальоти на будинок «Слово», е, коли часом приїжджав до півсотні верхівців, які оточували непрохідним ланцюгом весь будинок «Слово». Ну, а потім вже виводили сім'ю чи окремо літератора. Він був серед тих, кого неформальний е, комітет по влаштуванню поховання Миколи Хвильового вибрав як найближчих друзів е, на нічну ту варту. Е, там же був Іван Сенченко, Іван Дніпровський, з двох до чотирьох е, годин ночі він е, сидів біля тіла і описує надзвичайно скромну, дуже скромну, така, таку, як у Майка Йоса, Миколи Куліша, обстановку самої кімнати, в якій творив Микола Хвильовий. І він описує деталі похорону, як попереджували у високих школах, як він пише, ну, тобто в вузах, попереджували про те, що не варто, і обдзвонює літератор, що краще на самих похоронах не дуже то демонструвати. І він під час похорону йому стало зле, він випадково буквально його підтримали, але потім він ну, негативно оцінює виступи і Микитенка, і інших, хто антилюдські, як він каже, промови перед обличчям смерті свого друга. Він згадує саме те, що після цього почалось цькування його і заборона його записок полоненого. Хочу сказати на завершення, що у кореспонденційній автобіографії, матеріалах цих, є багато цікавих листів стосовно Хвильового. Тут просто немає часу, але, наприклад, до Григорія Ващенка на запитання відомого педагога, на запитання його в п'ятдесят третьому році про співвіднесення авторитету Шевченка і Хвильового, Варавва сказав, що якби Хвильовий почув таке питання, він би сам би був проти постановки такого питання. І Микола Хвильовий, який часто з ним розмовляв на політичні теми, висміяв би нищівно того, хто так підходить до цієї оцінки. Ну і е, він згадує, що це був, це була людина, зразок людини з великої літери. І він згадує тридцять другий чи тридцять третій рік, коли натовпи голодних в Харкові. І один такий випадок на завершення, щоб скласти картину остаточно, він згадує, як один із хлопчиків, бо кожні дві-три хвилини дзвонили у дзвіночки чи стукали у двері будинку слова. Один хлопчик прийшов голодний, і той сів поряд з ним Хвильовий і плакав. І все, що в нього було, а дуже небагато було чого дати, місцевий дам намагався щось для нього зробити. Тому для нього, для Олекси Варавви, Микола Хвильовий – це людина з великої літери. Я сподіваюся, що зможу опублікувати цю доповідь і більш детально, можливо, із ну, літературою і іншими посиланнями познайомити. Я дуже дякую за увагу і можливість оприлюднити своє дослідження. Дякую.